Древній печерний храм в селі Рукомиш, що в Тернопільській області. Рукомиський печерний храм – це культова споруда з видовбаними печерами у травертиновій скелі. Але почну спочатку. Оглядати це місце ми почали з гори скелі, в якій знаходиться цей монастир. Відразу побачили декілька капличок і джерело. Ліворуч і праворуч є спуск. З гори і до підніжжя скелі, а саме до сучасної діючої церкви, прокладена хресна дорога з декількома каплицями. Усі каплиці відчинені і можна туди зайти. Дуже доглянута і чиста територія. Дорога викладена плиткою, є поручні та сходи. Спустившись донизу, бачимо сучасний діючий храм. Навколо дуже гарна природа та різні скульптури святих та янголів. Якось відразу відчувається, що я потрапила в якесь особливе місце. Тут дуже тихо і затишно, пахне травами і різними цвітіннями. А ще голосно співають пташки. Погляньте, яке дивне дерево тут росте. Ліворуч від діючого храму бачимо сходи до древнього печерного монастиря. Ідемо туди. Піднімаємось по сходах і бачимо скульптуру Божої Матері, яка стоїть в невеличкому гроті. Також є табличка з текстом молитви. Ідемо далі до печери, де колись був древній храм. Дуже атмосферно виглядають скульптури по дорозі до храму. Вони немов супроводжують тебе. Територія доглянута, дуже чисто, скрізь є поручні і гарні доріжки. До наших днів зберігся видовбаний в скелі печерний храм площею близько двадцять п'ять квадратних метрів. Кажуть, ці скелі і молитва у них мають велику оздоровчу силу. Тут якісь особливі відчуття. Іду далі. За місцевими переказами, печерний храм і монастир були облаштовані в тринадцятому столітті ченцями Києво-Печерської лаври, які тут зупинилися, рятуючись від татаро-монгольської навали, що тоді охопила Київську Русь. Начебто тоді на вершині гори ченці збудували капличку і видовбали печеру для богослужінь, інші печери для проживання. Краєвиди з гори просто фантастичні. Коли я черговий раз включила камеру і хотіла зайти в одну з печер, я на екрані телефона побачила дивний силует з короною на голові. Потім це зображення почало нам посміхатися. Трохи воно з нами поспілкувалося і зникло. Ми з дівчатами, з якими споглядали це диво, були просто приголомшені. Зараз багато хто з вас скаже, що це була гра сонячного світла. Але я так не думаю, бо, гуляючи печерами цього скельного монастиря, нам постійно траплялися якісь образи, але ми не встигали їх фіксувати.
Особливо я дуже люблю такі древні місця. Тут дійсно особлива атмосфера і дивні відчуття та видіння. Коли ми піднялися до самого верху, то побачили на скелі ще одну скульптуру, яка прикріплена прямо до скелі. З цього ракурсу відкриваються дуже гарні пейзажі на долину. Скельний монастир у Рукомиші входить до складу унікального печерного комплексу сакральних споруд, який приваблює багатьох туристів своєю загадковістю та енергетичною силою і належить до пам'яток археології України. Тут можна знайти купу, так би мовити, прихованих печер і ходів. Від цих скельних пагорбів і печер віє віковічним спокоєм і таємничістю. Ми тут погуляли, все роздивилися. Я дуже рекомендую відвідати древній печерний храм в селі Рукомиш, що в Тернопільській області.